Хочете ходити покусаними, лікуватися і визивати до себе санепідемстанцію? П'ять помилок при виборі постільної білизни. Перший найулюбленіший, коли купують в офлайн-магазинах аби що, не знаючи ні розміри ковдри, ні розміру матрасу, а потім дивуються, чому розмір або дуже великий, або маленький. Друге, коли орієнтуються, що фотографії типу однакові і вибирають найдешевше. Але не забувайте, що інтернет така мережа, де тут і тут ворують все підряд. І просто ви можете побачити на сайтах по вісімсот гривень комплекти, які насправді коштують три тисячі гривень. Але це не означає, що вісімсот і три тисячі гривень це буде однакова якість. Для вашої безпеки ми наші фото підписуємо, щоб ви були впевнені, що це особисто наші фото, і їх не використають інші лжемагазини. Третє. Коли орієнтуєтесь тільки на ціну, не дивуйтеся, що у вас матрас може бути просто пофарбований. Ви також і ваша хімчистка обійдеться вам набагато дорожче, чим ваш комплект за вісімсот гривень. Четверте. Орієнтуючись знову тільки на ціну, не дивуйтеся, що ви будете спати як на горошинах або як на наждачці, тому що після першого ж прання ваша постіль буде повністю в ковтунцях. Купуючи ненатуральну постіль, не дивуйтеся, що у вас заведуться домашні улюбленці. Це будуть пильові кліщі і клопи. Хочете ходити покусаними, лікуватися? Ні, то замовляйте тільки натуральну постіль.